Сьогодні я запрошую вас в село на пташиний двір. Поїдемо на пташиний двір. Тоді займіть свої місця, сідайте зручніше і уявіть, що ми їдемо на автобусі. Рушаємо. Автобус зупинився біля пташиного двору. Зараз ми з вами зайдемо на пташиний двір. Діти, яких птахів ви побачили або почули на пташиному дворі? Як можна назвати цих птахів одним словом? А як ви думаєте, чому цих птахів називають домашніми або свійськими? Молодці! А тепер відгадайте загадки. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку. Пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж це за чубатурка? Це ряба матуся курка, молодці. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх будить. Молодці, півень. Довга шия, червоні лапки. Щипає за п'ятки, біжи без оглядки. Так, гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку. Хто ж це, діти? Звісно ж, качка. Хто сердитий у нас зранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З півнем свариться? Індик, молодці. Діти, як називається професія людини, яка працює на пташиному дворі? Фермер, молодці. Що робить фермер? Діти, а чим харчуються домашні птахи? Так, домашні птахи харчуються спеціальним кормом, деякими видами зернових – пшениця, жито, овес, кукурудза, крихтами хліба, вареною картоплею, личинками комах та черв'яками, травою, зеленню. Гуси та качки харчуються рибою, а пташенятам дають сир. Діти, а хто мені з вас скаже, яку користь приносять птахи людині? Що вони нам дають? А зараз згадайте, які звуки долинали з пташиного двору, коли ми приїхали. Голос, яких птахів ви почули? Як розмовляли вони?
Так, півень кукурікає, курка кукудачик, качка крякає, гусак гелгоче, індик гигика, болбоче. Правильно, настав час рушати додому і попрощатися з фермером та його пташиним господарством. Дякую за увагу!